Доброго ранку, шановні українські аграрії, колеги. Зараз на нашій пшеничці це попередник тут ріпак. Звісно, коли попередник ріпак, ще й ріпак Д С В, то багато у нас тут домінатор, до речі, був. Ви пам'ятаєте, що я розповідав, що домінатор все-таки сипеться, як там що не крути, домінатор сипеться, але чому ми ще раз його посіяли? Тому що дав він, навіть коли сипався, десь під сорок вісім, колеги. І він це поле витягнув, бо тут декілька було гібридів. Сівалка е, сіялась, це пшениця Патрас, колеги. Патрас. І що хочеться сказати, сіялося сівалкою Pottinger. Колеги, в мене є Pottinger. Це е, хороша сівалка, і навіть я вам скажу, в яких випадках. У цьому році по такій сушині ми ставили її більше там, е, де, е, де в нас була більша грудка після оранки, колеги. Чого більша грудка? Тому що за рахунок більшої кількості сошників сівалка Pottinger дозволяє, ну, частіше і ліпше покришить, чим, наприклад, сівалка Хорш. Тобто на цьому полі був Pottinger і, в принципі, він свою роботу справився. Але, колеги, але не буває ідеальної сівалки, на жаль. За рахунок того, що в Pottinger, в моїй терасемки, сошники стоять в шахматному порядку, що виходить? Ось давайте звернемося сюди на поле. Виходить така ситуація, колеги, особливо на м'якому ґрунті, коли йде, наприклад, сошник, тут у нас, наприклад, сошник іде, він нормально то все кладе. Ну, ідеально ж нічого не буває, я ж кажу, що. Але за рахунок того, що вони в шахматному порядку, оцей сошник, який йде перший, а це був перший, тому що він якісно посів, він засипає два рядочки поруч, бачите? Тут такий горбок маленький. І виходить така історія, що тут насипає і сюди насипає земельки. Це кожен сошник, особливо на легких ґрунтах. Якщо